Русські йдуть на сі. О. Тут біток, бачите, я фрістайлю без донатів за фрістайл, того що я так захотів сам і того я зараз буду фрістайлити. Привіт, Вітьок, з днем народження, happy birthday. Як там діла, як там стрім? Своєрідно спати лягає, добраніч всім, дякую всім. Короче, погнали в рулетку, може, може щось подивимося там. Я хочу кави, але я не зробив собі, я зробив собі чай. Подивимося там, що робиться в рулетці в цій. З днем народження, Вітьок, нахуй ту рулетку. Ні, все-таки подивимося, все-таки треба зайти, подивитись, сказати, привітатись, сказати уєбанам, що вони уєбани, підарасам, що вони підараси. А з днем народження Вітька привітати. Хто ще, хто ще хоче привітати Вітька з днем народження? Можете задонатити, заказати пісню і сказати Вітьок з днем народження. Можна, коротше, піти в рулетку, подивитись, що там. Ей, їблан, що ти, куди ти дивишся, куди ти пальці свої тикаєш, що ти хотів сказати мені, що ти хочеш сказати, собака, свинособака, ще одна. Дві свинособаки сиділо і бухало, дві свинособаки ніхуя не знало і не понімало. Дві свинособаки думали, що пиво це класно, пиво це зло, пиво це опасно. Тебе захватить воно, захватить і буде біла гарячка, будеш жінку вбивати сокирою незрячо. Ти так будеш дивитися на нас, дивитись на людей з України, будеш розказувати, як там діла, хахли. А насправді нічого тобі ніхто не скаже, бо тебе не буде в живих. Поняв? І ти будеш сидіти один, бо цього не буде чорта. Він здохне на фронті, як дважди два. Він просто в чорний пакет попаде, чорний палець пока. Оце та діла. Ніфіга собі, вони навіть розуміли, що я говорю. Вони, напевно, розуміють українську мову. Скажи, дядько, розумієш ти українську чи ні? Ти із Росії, да? Ти живеш у гавні. Ти живеш у гавні, ти живеш у Росії, але може тобі подобається. Кожна жабка хвалить своє болото і ти теж, правильно, да? Може ти щось хочеш сказати про цю війну нам сьогодні? Давай, ти прийшов поговорити, давай, двіжуй, розказуй. Ти музику не чуєш, дуже жаль, дуже прикро. Мені треба щось придумати, щоб вони музику чули, щоб вони теж могли класно ф- фрістайлити, як вони вміють, але вони ніхера не вміють, бо в них мізків немає, мені здається так. Хто його знає? Привіт, лисе, як діла? Розкажи, що ти тут сидиш в світері? Я в твіттері, ти в світері.
Таблеточку выпейте. Таблеточку выпейте.
Хочеш випить?
Таблеточку выпейте.
Хочеш випить?
Пополегчает.
Хочеш випить?
Да нет. Да не, да, таблеточку выпейте.
Ти хочеш випити drink, drink?
Это.
Хочеш сказати, що... А, ну все, пішов. Угу. Привіт.